Сьогодні ми відкриваємо те, про що говорять на висоті 3000 метрів. На плато, де не лишається місця для суєти, в стінах древнього монастиря під вітрами Гімалаїв. Він мовчав 8 років. Сьогодні порушив мовчання, бо час скінчився. Так він пояснив. Головне, він назвав дату. Передаємо пряму розповідь очевидця та послушника монастиря, що чув ці слова та передав нам записи. Це було на світанку. Повітря було нерухоме, жодного подиху вітру. У монастирі тиша. Монах, що мовчав довгі роки, сам вийшов до внутрішнього двору. Ми стояли у здивуванні. Його вуста, що ніколи не говорили марного, сьогодні промовляли. «Послухайте», – сказав він просто. «Бо не я говорю. Мене розбудили голоси тих, кого більше нема». Він почав з минулого. У лютому 2022 року у східній частині Європи розверзлася нова прірва. Те, що мало завершитися компромісом, було перекрито гординею. Ті, хто називав себе визволителями, принесли темряву. Але вони самі були лише інструментами. За цим конфліктом стоїть те, чого не бачить людське око. «Я бачив», – продовжував монах, як початок тієї війни був підготовлений ще у 2014 році. Тоді був кинутий перший камінь. Але основний удар готувався довго. Росія знала, що не зможе перемогти силою. Але вона не йшла перемагати, вона йшла нищити. Війна не про території, а про ослаблення самої ідеї свободи. Монах подивився перед собою, ніби крізь роки. Ця війна мала тривати довше. Але відбулося дещо. У 2023 році був перелом, якого не бачили навіть аналітики. Україна вистояла не завдяки зброї, а завдяки жертві. Після кожного масованого удару, коли здавалось, що країна ось-ось впаде, народ підіймався. Це було не людське, це було понадлюдське. Це і було точкою зламу. І тоді монах промовив чітко: «Запам'ятайте день 6 жовтня 2025 року. У цей день буде підписано остаточний документ. Він буде коротким, лише 3 абзаци. Але саме в ньому буде вказано термін припинення вогню, виведення військ і обмін усіх військовополонених. Документ буде підписаний у Стамбулі. Перемовини триватимуть майже 7 тижнів, з серпня до жовтня. Але саме в ніч із 5 на 6 жовтня на Чорноморському узбережжі один із підписантів скаже: «Я більше не можу тягнути, нехай буде мир».
І це стане точкою неповернення. Монах наголосив: війна закінчиться не на полі бою, а за столом, але усі сторони вже будуть виснажені. Росія внутрішньо, Україна фізично, Захід морально. Але навіть у втомі буде правда. Щоб дійти до цієї дати, сказав монах, буде ще кілька ударів. У червні 2025 року станеться атака, яка сколихне багатьох. Це буде удар по місту, яке досі трималось. Люди назвуть це останньою краплею. Але не буде відчаю. Навпаки, буде підйом. Армія України тоді зробить хід, що зламає стратегічний план противника. І саме тоді російське командування почне говорити про втому. Також влітку 2025 року станеться зміна в керівництві однієї з країн. Ця зміна розблокує заморожені контакти. І перемовини почнуться в серпні таємно. Перші зустрічі відбудуться у Відні, але безрезультатно. Потім – Женеві. І лише Стамбул стане місцем остаточного узгодження. Люди чекають, що після миру настане спокій. Це помилка, попередив монах. Мир не принесе миттєвого щастя. Він принесе відновлення. Це важкий етап. У 2026 році Україна ще не зможе дихати повною груддю. Але саме цей рік буде роком початку великого будівництва. Не інфраструктурного, а морального. Люди повернуться, але серед них будуть ті, хто втратив усе. Їм потрібна буде не допомога, їм потрібне буде визнання їхнього болю. Росія ж розвалиться не одразу. Але з грудня 2025-го почнеться масове невдоволення. У січні 2026 року відокремляться три регіони. Один із них проголосить незалежність, але буде анексований іншою сусідньою країною. Ім'я того, хто підпише мир від України, буде новим для багатьох. Це буде не президент, а представник від нової коаліції, яка буде сформована після серпня. Зеленський не буде вести переговори особисто, він делегує. Але цей підписант увійде в історію. З боку Росії не Путін. Він ще буде живий, але не керуватиме. Його відсторонять внутрішньо. Документ підпише військова особа з мандатом від Ради безпеки. За 3 дні до підписання миру, сказав монах, станеться рідкісне природне явище.
На Чорному морі буде зафіксована незвичайна біолюмінесценція. Люди побачать світіння на воді, яке триватиме кілька хвилин у нічний час. Це буде не світіння планктону, не фосфорні хімічні реакції, а ніби світло, яке рухається проти хвиль. Вчені шукатимуть пояснення, але не знайдуть. Це буде знак, що все вийшло з темряви. Саме так і скаже один із капітанів, який побачить це явище. Темрява вийшла з себе. Того ж дня без жодної технічної причини в Києві зупиниться метро на кілька годин. Енергетики скажуть, жодного збою не було, але всі системи просто встали. У вагонах буде тиша. І в цій тиші багато хто заплаче. Не від страху, а від якогось внутрішнього усвідомлення, що щось щойно закінчилось. Надвечір того ж дня у Львові, Тернополі й Чернівцях одночасно спостерігатиметься червоне світіння неба без грози. Це буде нетипове явище. Не захід сонця, не пилова буря. Світло буде як від великого вогню, але пожежі не буде. Його зафіксують десятки камер. В ніч із 5 на 6 жовтня, коли триватиме фінальний раунд перемовин у Стамбулі, в Карпатах, у районі села Криворівня, зникне мобільний зв'язок. Жителі скажуть, ніби хтось вимкнув час. Один зі старожилів скаже тоді: «Тиша така, як тоді, коли мій дід повернувся з війни». Люди вийдуть з хат, але не говоритимуть, просто стоятимуть. І в той момент у небі пролетить одна єдина зірка. Не метеорит, зірка якої не було в жодному астрономічному каталозі. Її бачитимуть лише в Карпатах. Потім вона зникне. Ще один знак буде не в Україні. У Вірменії, в монастирі Нораванк, за добу до миру самостійно проб'є дзвін. Це старий дзвін, що не звучав майже 70 років. Його почують ченці, і один із них занотує це як пробудження дзеркального часу. Бо рівно за 12 годин після удару дзвону в Стамбулі буде поставлено останній підпис під угодою. І нарешті, в день підписання миру над Львовом не буде жодної хмари. Це буде вперше за багато тижнів. Вітер зупиниться, і саме в цей момент у церквах України без синхронізації пролунають дзвони різної тривалості, різної глибини, але всі вони дзвонитимуть у схожий час. Ніхто не дасть команду. Це буде так, ніби хтось невидимий дав сигнал, і вся країна на мить зупинилась. Також у соціальних мережах люди почнуть масово ділитись одним і тим самим сном. Це будуть різні люди з різних міст. Але всі вони бачитимуть одну й ту саму картину – руки, що вкривають землю, немов покривалом, і пелюстки, що падають з неба.
І цей образ стане символом закінчення війни. У Києві на стіні одного будинку художник за одну ніч намалює саме це: великі руки над землею і пелюстки, і ніхто не знатиме, хто це зробив. Ці знаки не треба шукати, вони самі прийдуть. Але той, хто чекає, побачить, а той, хто боїться, пройде повз. Я не пророк, я лише слухаю те, що звучить поза словами. Ця війна не остання, але вона ключова. Бо в ній народжується нова свідомість. Україна не просто країна, що бореться, вона дзеркало людства. Запам'ятайте 6 жовтня 2025 року. Цей день буде днем, коли одна війна скінчиться. Але тільки від вас залежить, чи буде це початком миру, чи лише паузою. Ми передали вам слово не просто ченця, а свідка інших вимірів. Пророцтво звучить чітко. Війна завершиться 6 жовтня 2025 року. До цієї дати лишилось небагато, але ще буде багато випробувань. Це не заспокоєння, це орієнтир. Ми маємо встояти, поширте ці слова. Нехай той, хто втратив надію, згадає, що навіть у Тибеті чують біль України і вказують шлях.